Хочу поділитись тим, на що нещодавно звернула увагу. В мене в сторісі такі круті люди, що ви стовідсотково і самі знаєте цю штуку, але е, все ж таки хочу акцентувати. А най, мабуть, найшвидший спосіб відчути стан е, відкритого серця – це спілкуватись з людьми на рівних, не привищувати когось, не принижувати когось і також себе, просто по-людськи на рівних. І це не має значення, чи то чоловік, чи жінка, чи дитина, чи людина знає щось більше, чи менше, чи вміє щось. Ні, це все не те. Чисто по-людськи спробуйте зі всіма, хто б не траплявся, спілкуватися на рівних.